Що таке кохання, як ти думаєш?
Це коли люди люблять друг друга.
А це як любити одне одного?
Не знаю.
Що таке кохання?
Це коли один одного любиш, даруєш цвіти, гуляєш один з одним, дружиш.
Що таке кохання?
Це коли один одного люблять, дарують, сидять самі в хаті, обнімають.
А ти кажеш, одне одного люблять. А що значить одне одного любити? Це як треба ставитися одне до одного?
Знаю.
Не знаєш? А ти ще не закохувався? Ніколи тобі ніхто не подобався?
Поки ні.
Що таке кохання?
Це кохають люди своїх жінок і люблять.
А що значить кохати, любити? Це як?
Обнімати.
І все? А допомагати там якось підтримувати, щось дарувати, піклуватися. Не сваритися ніколи, не ображати. Ні? Як ти думаєш?
Ну, не сваритися ніколи. Жить хорошо.
А що таке кохання?
Кохання – це коли люди один одному допомагають. Коли вони один одного люблять і обнімають.
А як ти думаєш, як виникає кохання? Ну,
Коли обнімати і цьомать.
а чому з усіх людей тільки хтось один подобається? Чому так буває, як ти думаєш?
Тому що вони дуже гарні.
А ти вже в когось закохалася? Чому?
Нікого не знайду.
Нікого не знайдеш. А як же ти шукаєш? Може, ти погано шукаєш?
Непогано. Одні хлопці кажуть, отстань, одні біжать від мене.
Біжать від тебе?
Угу.
Ох і хлопці. Що воно за хлопці такі пішли, да?
Не знаю.
Я одному тільки кулака показала, а він зразу біжить від мене.
Що таке кохання?
Це коли люди закохуються, коли побачили з першого разу і вони подобаються друг другу.
А як це побачила з першого разу і закохалися?
Ну, от це так. Коли хлопець закохався і дівчина з одного погляду, оце називається кохання.
А як же вони з одного погляду можуть закохатися?
Ну, вони можуть просто подивитися і далі піти, і ще раз зустрітися, і так закохатися.